Вітаю, шановні. Напевно, ще такого не бачили. Оце бачите, сьогодні вночі мінус 19, а буде мінус 19, а відчувається як мінус 27. Ви бачите таке? А на неділю, ось показую, як є, бо самій дивно. На неділю мінус 20, а відчувається як мінус 28. Оце таке у нас така погода. Метеоцентр повідомляє. Ну тут ще дяк, ну ми поблизу, то не, як кажуть, різниці немає. Ну, а це вже що це таке вже?
Це по обіду.
А, це вже по обіду. Мінус 13, а відчувається як мінус 19, але бачите, буде дощ. Ну, показує. Тому, напевно, температура трошечки впала. Ну, все.